Друзі, всім привіт! Другий день турніра. Так, е, фу, блін. Надо откатить. Чуть не забувся. Так, синій Т Т Т, погнали. Ага, балалайку мені. Так, що тут де по... пошевелить, га? Взагалі потрібно, потрібний колір якось розкиданий, не, непонятненько. Так. Давайте так, щоб жовтий там підтягнути. Так, слухайте, давайте три жовтих втулим. Ну і чотири жовтих. Ми не доб'ємо. Ну, то таке. Зараз нам атаку зріжуть. Приблочимо цю, щоб нас не підпалювала. Так, давайте сюди. Ай, красотка контру зняла. І зараз камінцем ще підзнімемо. Не зняли. Ну ладно, фіг з ним. Так, добре. Ну і де мені зелений взяти? Так, давайте так. Дідуган жлоб собі залишив. Да, ну це печально. Да, де ж ви були раніше? Так. Ну, одного діда ми теряємо. Давайте так, давайте знов зелені. Скільки ще ця атака буде зрізана? Все. Пум-пум-пум. Давайте сюди.
Та ну блін, ну скільки... Пф, кумарить. Ці шипи кумарять. Так, ну все. Трьох знесли і достатньо. Бредятина з поляни. Коротше, не подобається мені ця шишка. Я на неї вчора гнав. Погнали. Так, колбаса полетіла. Так, давайте трошки так. Давайте жовтий будемо збирати і блокувати. Так. Блокуємо. Алюськи передала нормально. Зараз зелені підтягнемо. Зараз комусь Люська передасть. Ну ладно, і так нормально. Раз, два, три. Буде поярче, да? Чим та шишка. Так, приблокували. Комбо-вомба получилось. Да, ну це вже як мед той ложкою. Так, погнали далі. Та не буду я нічого міняти. Так, трошки комбо. Давайте каченя зберемо. Так, я знаю, що ми його не доб'ємо і що він ультане. Бля, добили. Погано, значить, знаю. Так, давайте цю сторону. Добиваємо.
Кавалерія, Валерія. Так, так, так. Та ще косоокий Антон. Так, є зелені. Добре. Так, так і так. Сопельки залишились. Погнали далі. Да, так само. Пофіг, що червоні. Так, жовтого щось сильно багато. Ми зберемо чотири, сім, десять. Так. Давайте так. Придержимо поки Люську. Люську придержимо. Так, пульнем сюди. Нам би зелений знайти. Ага, добре. Я це думаю, хто нам страшніший. Але жовтий тут, якщо що, є в пустоту. Давайте так. Ну, не в пустоту, добить. Так, підтягуємо жовтий. Коля, звісно, звіздане. Ага, він ще й не зарядиться. Ну-ну, попробуємо його вбити. Ну, щоб не комбо, то не вбили, як завжди, блін. Сопельку, сопельку б да оставили. Так, сюди. Тут зелені. Так. Ні, давайте ж трошки по... покрутимо. Так, четвірочка буде.
Так, стоп, а п'ятірочка ніяк не виходить. М-м. Ну, якщо тільки зелений приїде. Типа так. Так, давайте. Жовту спочатку. Хай Люська зріже. Так, я <laughs> як зелену збираю. Давайте так. п'ять, вісім має хватати. Так, куди б'ємо? В цю сторону. Так. Добре. В принципі, пофіг. В кого бить. Раз, два, три, шість хватає. Раз, два, три. Навіть двох хватило. Так ми по шуріку згуляли. Так, оборонка. Так, ви програли п'ять часов назад. Ви, значить, в Б вона заходила. Зранку вона відіграла в Б і зараз в Б. Ну, поки що нормально йдемо. Так, друзі, ну і що ж, і зразу відразу запишемо лігу. шість атак, у мене шість тапків. Що тут у нас оборона? М, в А. Ну це поки що. Поставив я таку оборону. Не напрягався я з тими бонусами, ні з чим. Нехай так буде. Сраження. Погнали. Будемо моно грати. Так, три. Так, три. Есть. Тепер би ще десь жовтих, та? Так, без поняття, без поняття. Що двинуть? Так, це зараз нам фігні всякої накидає. От вам і мона. Ненавижу мона. Ну і що тут збирати? Чисто на удачу крутить і все. Зараз нам ще ману зріжуть.
Ой. Що тут казати? Зарядився. <laughs> М. Давайте так, там сейчас мамка підніме ще ж, наверно. Я що казав? І знов ману нам зрізають. Ну, багато жовтого ви побачили. Жалко ж тут виходить не можна. Якась жесть. Так, ну мона так мона. Погнали. Вообще вже по барабану трохи на цю лігу. Вона така нестабільно дебільна. Так, щось я щось підзаряжусь, да? Да, щось підзаряжусь. Кого ми далі уничтожаємо? Давайте так. Увернеся, ні? Ой, горілу дозарядили. Добре. Бабах. Ну, давай ще. Дозаряди. Молодець. Так, цього сюди, цього сюди. Погнали. Наших городских. <clears throat> Вот вам и моно, блин. пятьдесят на пятьдесят. Що там дальше? Так. Так, не можу я сюди без грімбла йти. Не то, що не можу, не хочу. Ну, давайте. Все. Есть. Джекпот. Тихо, тихо. Хватит. Так, давайте. Горілку.
Не, лучше сюда. Давайте накинем сюда. А тут вот так вот сделаем, ману стырим. Ну, давайте грімблом проїдемося. Та ти що, по сто п'ятдесят. Так, есть. Давайте тут красный. Не, нема. Так. Ага, червоний есть через ход. Сейчас мы что мы сделаем? Мы сделаем так, так и так. Давай, шотер. Так. Добиваем. Так. Хоча ні. Берем Люську. Я хотів трошки побистрішого цього взяти. Да, Люська? Та твою дивізію. Там сова ультане, може, снимем. Люськой камешком, там Люськой. Угу. Понятно. Сова ультане, да? Ну, я ще мани не набрав, що ви там почали. Так, давайте так. Сняла Люська. І давай. Бля. Ще пінгвін остався. Так. Ну, я без поняття, де тут шукати жовтий. Як же ж воно довго все происходить? Хочеться в екран плюнуть. Так.
Ну да. Давайте так. Хой, блядь, надо було, може, взорваться, хоть бы камешком поснимала цю фігню. Так, переключаємося на красних, червоних. Я так поняв, жовті в мене в- взагалі не канають. Так хочеться отак от собрать. Так, хорошо. Центр добили. Мгм. Давайте цю доб'єм. Докинем ману. По-любому заря- дозарядимося. Так, так. Давайте ріс. Ах, мана не стирилась. Що-то я трошки завтикав, що вона може не стириться. Давайте так. Раз. Два. Так, іди в дупу. У неї ж там бонус, да? Два перса всадив, в неї чуть-чуть хп і еле-еле забрав. Так, добили. Так, що у нас тут? Погнали так.
Що, нема зелених, да? Все. Приїхали. Давайте ще комбо. Ще. Четверочку. Не добили. Ну, два кедмана зато заряжених. І це погано, що він при смерті. Так, давайте сделаем так. Давайте сделаем так. Давайте сделаем так. Потом так. Больно. Це вообще капець. Там же ж не броні зрізаної було, нічого. Два перса ультануло. Да добивай уже бігом. Короче, от якось так я психанув і сьогодні сходив моно. Ладненько. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім миру, щастя і добра.